Давайте зараз проглянемо швиденько, як ж зазвичай, згідно до статистичних зібраних мною даних, люди in general використовують Chat GPT. А вже ж, в мене є знайомі, які навчаються в університеті, вони його використовують для того, щоб проходити тести і мати відповіді на питання супершвидко. Примітивні відповіді на запитання по типу там, навіть вплоть до того, яка температура на вулиці, котра година зараз по set time мінус 2, тобто якісь максимально примітивні питання, або по типу, як пожарити яєчню, але тут я б насправді поспорив би, чи це примітивне питання, бо сам знаю варіантів 5, як це можна зробити. Для генерації тексту, в принципі, багато, я знаю, що копірайтери його використовують, наприклад, для цього, та й, я думаю, ми в повсякденному житті також доволі часто цим користуємось. Люди, які трошечки більше там його використовують, вони його застосовують для генерації зображень. У платній версії це є 100%. Наскільки я пам'ятаю, то недавно додали і в безкоштовну версію. І DALL-E показує себе достатньо непогано. Midjourney буде трошечки, можливо, час від часу краще, але, наприклад, в мене є бренд дропшип-магазин по одягу, то його логотип, його брендбук побудований чисто на DALL-E з Chat GPT. Чи правильне це рішення? Якщо ви велика корпорація, не думаю. Чи добре це, якщо у вас немає коштів і аби стартанути якомога швидше, потенційно варіант. Перевірка правопису – нормальна історія, коли ми пишемо кастомеру листа, або якщо це англійською мовою, ми не впевнені там на 100%, чи, можливо, ми десь допустили якусь помилки, Chat GPT класна річ для того, щоб перевірити цей правопис. Ну і вже ж для перекладу. В особливості, якщо це не англійська мова, а, наприклад, французька чи німецька, як є в агенції ClipSwift. Ось. Але, я думаю, як потенційно ви розумієте, це лише вершина того айсбергу, якою себе представляє весь штучний інтелект, і що такі запити, використання саме таких запитів, це використання, давайте будемо знову ж таки про Chat GPT говорити, це використання його буквально відсотків на 5-10. Тому що фактично те, що він може робити зараз, на сьогоднішній день, це набагато більше. Давайте пропоную поринутись, так би мовити, в саме цю підводну частину цього величезного айсберга і трішки глянути все ж таки на те, що може запропонувати штучний інтелект, в особливості Chat GPT, якщо ми почнемо більш не скільки розумно, скільки вдумчиво його використовувати, тобто розуміючи, на що він все ж таки спроможний.
Я розділив рівні його володіння на таких, типу, як три рівни. І перший рівень, я б його назвав би, це той рівень, коли ми вже розуміємо, що він вміє, але не до кінця. І у цьому випадку я виділив чотири ключових особливості, які він може робити, і про що люди зазвичай, згідно з там моїх певних статистичних досліджень, вони цього не використовують. Перш за все, це брейнштормінг ідей, створення звітів, пошук інформації, написання електронних листів. Chat GPT з минулого року має доступ до інтернету, тому пошук інформації для написання робіт, написання текстів, аналізу, того ж самого маркетингового аналізу, в цілому всьому, де треба багато інформації прошерстіти, він круто з цим справляється, тому що рік тому безкоштовна версія не мала доступу до інтернету. Створення простих звітів елементарно: або скормити йому текст, або скинути файли. Chat GPT приймає файли, він може приймати ваш XLS, наприклад, якщо ви ведете в табличці ваш звіт за місяць, за тиждень, якщо ви там, наприклад, по Upwork так ведете ваш певний звіт, і ви можете йому скидати це, і він буде вам прописувати summary або фактично загальну інформацію по тому, що у вас вийшло чи не вийшло за певний період. Брейнштормінг ідей взагалі суперкрута штука, максимально сильно рекомендую. Це коли збираються три людинки побрейнштормити над продуктом і підключають спеціально шарений екран на четверту людинку, це Chat GPT, який допомагає з генерацією ідей, тому що зазвичай, в залежності від промпту, який ми використовуємо, він може видавати, ну, таку собі весьма посредственну, скажімо так, інформацію, проте час від часу вона буває доволі цікава. Ну і а вже ж написання певних електронних листів, пітчів в Telegram на одну хвилинку, так, однохвилинні пітчі, в принципі, тої інформації, яка дозволить вам, наприклад, продавати. Все це також можна на нього покладати, враховуючи, що з півроку тому він вже має пам'ять, і він запам'ятовує, хто його власник, хто ним користується, може доволі класно видавати відповіді. Наприклад, в мене був приклад, коли ми з колегою використовували один Chat GPT, і я, пишучи йому запит, отримав відповідь "Привіт, Олександре", і далі, а хоча, знову ж таки, да, він запам'ятав мого колегу, але не мене. Це щодо першого рівня, в принципі, це такі якісь дефолтні штуки, які він може робити, але про них да, не всі знають. Тоді пропоную перейти до другого рівня, тут вже буде цікавіше. На другому рівні я виокремлюю таких три ключових пункти, як оптимізація процесів, створення шаблонів документів і аналіз даних. Аналіз даних, наприклад, завантажуємо всі звіти за тижні. У нас, наприклад, по Upwork і sales департаменту взагалі звіти щотижневі, і потім, щоб побудувати щомісячний звіт, а вже ж можна просто табличку підсумувати, але одночасно з цим ми надсилаємо йому всю інформацію і просто отримуємо аналіз фактично Тобто він просто виводиться більш в текстовому форматі, і інколи це зручніше читати, аніж просто там шукати, да, якісь циферки. Туди ж можна закинути і аналіз статей. Наприклад, якщо ми говоримо про якийсь маркетинговий аналіз, є величезна стаття про там відеомонтаж у 2024 році, і це читати буде доволі довго. Закидуємо, просимо summary, отримаємо достатньо якісні результати. Ну і оптимізація процесів — це те, про що ми будемо сьогодні також говорити. В загальному це коли у вас є певний перелік дій, якщо у вас описані бізнес-процеси, а вони мають бути описані, то, надсилаючи там скріншот, наприклад, або PDF в Chat GPT, він може вказати на моменти, які варто покращити або на які варто звернути увагу. Наприклад, на ті, яких ви, можливо, потенційно не помічаєте. А якщо запитати в нього ще й і рекомендації по покращенню, то там можна взагалі отримати багато цікавих інсайтів, включаючи те, що він може пропонувати використовувати певні застосунки або сервіси для покращення тих чи інших процесів. Але найцікавіше, як на мене, це третій рівень. Він складається, я би, мабуть, почав з самого такого, що, можливо, потенційно ми всі використовуємо, це персоналізація маркетингу. Це коли нам необхідно зробити певні персоналізовані листи, і в нас є template, і є, наприклад, ми в LinkedIn це хочемо робити, так, і в LinkedIn лід-генерації, тут більше про лід-генерацію. В нас є потенційний клієнт LinkedIn, до нас є певний дефолтний template, за яким ми пишемо, це чудово. Ми можемо просто зробити скріншот LinkedIn клієнта, дати йому текст, дати чату GPT текст дефолтний нашої певної комерційної пропозиції або повідомлення, і це буде саме персоналізоване повідомлення. Якщо ви використовуєте Reply.io, то там можна створити багато різних темплейтів для надсилання той самий email outreach, наприклад, розсилки, то Chat GPT також чудово з цим справляється, і якщо скормити йому достатню кількість інформації, то можна вести напряму діалог між чатом GPT і вашим потенційним клієнтом. Розробка стратегій доволі банальна штука, насправді, це частково те, про що казала Аніта, коли треба зміст, цю корінь, цю скелет побудувати. Розробка стратегії, воно потенційно сюди підходить, тому що все ж таки Chat GPT – це неповноцінна людина, і ви йому можете скормити все про вашу компанію, але приймати правильні стратегічні рішення – це поки що не його, так скажімо, там головна перевага. Тому він може дати вам класний скелет того, як будувати майбутню стратегію, а далі вам вже прийдеться там з командою, наприклад, брейнштормити і додумувати, як правильно ці стратегічні рішення вибудовувати та приймати. Тому побудувати скелет – це те, в чому він силен.
Інтеграція з бізнес-системами: тут можна в загальному підняти тему того, що, використовуючи певні CRM або ERP-системи, застосунки, сервіси, все більше і більше їх використовує, в них з'являється інтеграція з чатом GPT. Notion має по дефолту свою систему, але вона трішечки схожа на Chat GPT. А якщо ми кажемо за якісь ERP, CRM-системи, то навіть Chat GPT можна імплементувати в Jira, Trello, Atlassian in general. Я вже не кажу там про Notion, хоча в нього є власна система, але це можна з допомогою плагінів також туди влаштувати. Тому, якщо ви використовуєте певну CRM або ERP-системку, і в ній є можливість інтеграції штучного інтелекту, 100% варто пробувати, це може бути дуже цікаво. І, мабуть, найсмачніше, з чим я сьогодні прийшов, це асистенти. Впевнений, що, можливо, хтось з вас чув про те, що в чату GPT є різні, скажімо так, моделі, які люди можуть або самі створювати, або вже використовувати готові. Пропоную розглянути одну з таких. Chat GPT. Якщо у вас платна версія, у вас є доступ до різних завчасно створених іншими людьми модельок. Воно знаходиться за кнопочкою Explore GPT. Натискаючи на неї, ви маєте можливість ознайомитись з завчасно предствореними моделями інших людей. Що це означає, навіщо нам це потрібно? Наприклад, ми говорили про те, що $20 – це не дорого, якщо ми говоримо за певного персонального асистента. І це правда, тому що впевнений, що вже хтось створював власного персонального асистента, і якщо ми просто спробуємо це вписати сюди, то варіантів того, який використати, буде дуже багато. Але найцікавіше це те, що є певні вакансії, професії, які потенційно може бути людина, потенційно може бути штучний інтелект. Наприклад, копіврайтер, той ж самий, а вже ж, якщо він є in-house, це круто. Якщо його немає, частково його може замінити ось такий формат GPT-шки. Всі ці варіанти створюються людьми. Тобто це просто, дивіться, якщо говорити загально, то Open AI дає можливість створити власну GPT-шку і або перше, пошарити його на весь світ, тобто я створю, ви, наприклад, зможете ним користуватись, або зробити його тільки за посиланням.
І це те, про що я буду розповідати далі, це самий сок, так би мовити. Тому ці всі GPT-шки, вони створені людьми. Як створити цю GPT-шку, зараз коротенько покажу, а поки просто продемонструю те, що, от, наприклад, певний копірайтер GPT, він напряму розуміє, що він може робити і чим він може допомогти. Тому сам каже про те, що може допомогти створенню рекламних текстів, брендингу, вебсайтів для бізнесу навіть, і також з маркетинговим запитом. Щодо того, як створити GPT-шку, то маючи платну версію GPT, у вас ось тут буде Explore GPT кнопочка, натискаючи яку ви будете бачити ось тут білу кнопочку Create. Все, що вам треба для того, щоб створити власного GPT під певні задачі, це натиснути кнопочку Configure. Тут навіть можна з допомогою DALL-E встановити фотку, дати йому ім'я, невеличкий description і прописати йому інструкцію. Тобто це фактично інструкція, це фактично промпт, який ви в нього зашиваєте. По типу, мов, чоловіче, ти мій персональний асистент, я CEO агенції по відеомонтажу ClipSwift, ти маєш мені допомагати з операційними там процесами, і ви просто завантажуєте в нього всі наявні файли, які можуть йому допомогти більш краще орієнтуватися і допомагати вам. Наприклад, якщо у вас є інформація про компанію, комерційна пропозиція, вебсайт, якісь PDF-ники з договорами і так далі, все сюди можна закидувати, і він буде на цьому всьому навчатись, певні там буквально 30 секунд. І після того, як ви створите, він все це буде використовувати разом з вами.